У Рівному депутат міської ради Василь Немеш зчинив стрілянину, нібито відстрілювався від поліцейських та працівників ДСНС. Цю інформацію підтвердили у прес-службі обласної поліції. Все сталося у будинку на вулиці Степана Дем'янчука, 1А. Туди прийшли правоохоронці, щоб обшукати одну із квартир. Однак депутат заявив, що рішення суду недійсне.
Відбулося незаконний захват юридичної фірми «Солідарність».
Так, з боку чого боку?
Фірма «Солідарність» веде одну справу і просто заказали, і так само поліцію заказали, щоб вилучити всі документи. Голова спілки цей Овдічук Оксана Олександрівна, от вона в нас відрядженні, вона мене попросту позвонила, попросила: захистіть, не пустіть їх, на того, що вони мають право.
Поліцейські викликали рятувальників, аби ті відчинили двері до квартири. У поліції повідомили, що в цей час депутат почав стріляти із травматичного пістолету Макарова. Унаслідок пострілів ніхто із присутніх не постраждав. На місце події прибула слідчо-оперативна група та спецпідрозділ. Депутата затримали. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту.